На жінку, як і на машину, не жалійся, бо сам обирав, говорить народна мудрість. І якщо ти обпікся у стосунках із жінкою один раз, то це може бути випадкова прикрість. Якщо двічі, то виникає питання: ти мазохіст чи чогось не розумієш? Давайте в цьому відео поговоримо про зелені прапорці у жінках і дівчатах, за якими чоловік може розпізнати пригодну для довготривалих стосунків жінку. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Бог не Тімошка бачить трошки. Перш ніж ми почнемо розгляд теми, я хочу вам нагадати про чарівну силу внутрішнього наміру. Внутрішній намір – це декларація перед Богом тих цілей, до яких ви йдете. Ви можете обманути всіх оточуючих, включаючи жінку, яку намагаєтеся охмурити щодо ваших цілей і намірів, але Бога всередині себе не обманеш. Коли люди обертаються назад на стосунки після завершення чергових стосунків невдачею і аналізують, чому так склалося, вони приходять до висновку, що все відбувалося згідно до внутрішніх намірів. Якщо чоловік починав стосунки для того, щоб, наприклад, отримати досвід, то він його отримав. Є галочка, можна довго згадувати, немає що дітям розказувати. Тому поставте, якщо потрібно, це відео зараз на паузу і самі собі дайте відповідь на питання, для чого мені ці стосунки потрібні, які потреби я цими стосунками буду закривати і куди ці стосунки мають рухатися, для чого я їх завожу. Тому що від відповіді на ці питання буде в значній мірі залежати результат, до якого ви зрештою прийдете. Чоловік, який намагається за рахунок жінки самоствердитися і довести собі і оточенню, що я можу отримати жінку певного статусу або з певними якостями, які важливі на даний момент для його его. Це може бути що завгодно – красива, багата, статусна, розумна, освічена, висока, низька, з якимсь там бюстом або англійка, американка, підставте свій варіант. Коли він знайде і отримає таку жінку, то, скоріш за все, виявиться, що для довготривалих стосунків потрібна жінка із зовсім іншими якостями і характеристиками, але ж він отримав те, що замовляв. Або чоловік, який намагається щось довести своїй матері у особі тих жінок, які знаходяться поруч із ним. Він являється носієм стереотипів і програм, які передаються в його роду по чоловічій лінії, з покоління в покоління, як гаряча картопля. І він має вирішити ці питання і проблеми для того, щоб не передати їх наступним поколінням.
Він обламає всі зуби об спілкування із такою жінкою, яка являється носієм своїх родових програм. Він ретравматизується сам, ретравматизує її і вийде зі стосунків із гіркотою, із відчуттям несправедливості, того, що щастя немає і всі жінки далі по списку когнітивних упереджень, які я вже описувала у відповідному відео. Ссилочку залишу внизу. Ось як багато різних факторів, аспектів і нюансів потрібно врахувати, перш ніж іти знайомитися з дівчиною. Чим більше ви передбачите і врахуєте, тим більш якісними і ефективними будуть ці стосунки. Стосунки в цілому не для того, щоб ними насолоджуватися, як нам зараз диктує попкультура. Стосунки історично склалися для того, щоб люди могли вижити, виховати наступні покоління. Отже, ми в стосунках не можемо повністю бути самими собою. Стосунки – це продовження наших особистостей. І чим більш розвиненою являється наша особистість і особистість партнерки чи партнера, тим якісніше ми зможемо вибудовувати наше спілкування, комунікацію, співпрацю і наші кордони в цих стосунках. І починає наш список ознак достойної жінки вдячність. Жінка має бути вдячною чоловікові за все те, що він для неї робить. Як і, в принципі, будь-яка нормальна вихована людина має бути вдячною іншій людині, незалежно від гендерної приналежності, за те, що для неї роблять. Тому що ніхто нікому нічого не винен насправді. Але вдячність має бути адекватною і відповідати і ступеню близькості, і стадії знайомства, і е, кількості зусиль, вчинків, які зробив чоловік. З одного боку, я бачу крайність, коли чоловіки розказують, що жінки зараз меркантильні, невдячні, сприймають все як належне. Мовляв, я дівчинка, а ти чоловік і ти повинен. І вона навіть забуває йому подякувати за каву, чи за відкриті двері, або за вечерю в ресторані. З іншого боку, бачу іншу крайність, коли чоловіки розказують, що вона така сяка невдячна блядь, не поїхала зі мною після вечері додому і не віддячила мені. Хочеться сказати, що жіноче тіло коштує дорожче, ніж п'ятсот чи тисячі, чи навіть дві тисячі гривень в ресторані. І жінці для того, щоб відчути пристрасть, потрібно відкритися, потрібен час, потрібно відчути і довіру, і якось дізнатися, чим живе, якими цілями керується інша людина, а інакше чим вона буде відрізнятися від професіоналки. Тому вдячність має бути адекватною відповідно до того, що робить чоловік. І вдячна жінка, ну, на перших етапах стосунків буде проявляти, скоріш за все, свою вдячність через слова, вербально.
Або через якісь дрібниці, коли вона буде намагатися щось приємне зробити чоловіку у відповідь. Вдячність – це та сила, яка допомагає нам виконувати наші обов'язки більш натхненно, ефективно, замотивовано. Коли ми тягнемо наш сізіфів камінь із більшою силою і мотивацією. Тому що, хоча ніхто нікому нічого не винен, але у сфері міжгендерних стосунків, у сімейних стосунках є дуже багато рольових очікувань. І наші людські стосунки складаються із серії взаємних поглажувань. Чим більше таких поглажувань, тим приємнішими будуть відчуватися ці стосунки. По-друге, жінка дає час і простір на розвиток стосунків. Вона їх не форсує, не педалює і не переживає, якщо ти десь зник. Вона впевнена в собі і знає, що стосунки вимагають певного часу. Щоб виникла симпатія, довіра, близькість, потрібно дати час і максимально вивчити особистість свого потенційного партнера. Тому вона буде вивчати і твої цінності, і твої цілі, і те, як ти реагуєш в тих чи інших ситуаціях, як ти дотримуєшся слова, який в тебе бекграунд, які плани на майбутнє, скільки заробляєш і які плани в професії. Це все є нормально для жінки, яка дійсно дбає про якість своїх майбутніх стосунків і не хоче витрачати свій час. Скажи мені, якщо жінка стрибнула на першому, другому, третьому побаченні в ліжко до тебе, і ти зараз радієш, що зваблення пройшло дуже швидко і ефективно, чи в подальшому це не буде впливати на твою впевненість у ній? Чи не будеш ти задаватися питанням, відпускаючи її від себе, а чи не стрибає вона там на інших чоловіків, поки мене немає поруч? Чи її яскрава сексуальність не буде заглушати твою сексуальність і твоє відчуття мужності? Чи не говорить її бажання вступити в стосунки про її невпевненість в собі і низьку самоцінність, її страх бути самотньою? Так? Чи потім це не буде впливати на ваші стосунки, коли ти хочеш піти пива попити з друзями, а вона тебе не відпускає, тому що вона тебе ревнує? Чи виносить тобі мозок, відволікає кожну годину від роботи, не даючи тобі зустрітися з своїми партнерами, друзями, якимись клієнтами? По-третє, відсутність пасивної агресії. Це такий єдиноріг, який в природі не зустрічається, і всім нам в тій чи іншій мірі притаманна пасивна агресія і чоловікам, і жінкам. Але питання в тому, наскільки часто, наскільки яскраво. Якщо це кожен день і в кожному слові, то, звичайно, що від такого чоловіка, що від такої жінки варто триматися якомога далі.
Взагалі, пасивна агресія – це спосіб вираження агресії, якоїсь зневаги, показати, що ми насправді відчуваємо, як відносимося до іншої людини, але зробити це в максимально неконфліктний спосіб. У пасивної агресії дуже багато проявів, і напишіть мені в коментарях, чи потрібно буде зробити розгорнуте відео на цю тему. Я взагалі вважаю, що потрібно, але якщо ви напишете мені в коментарях, то це мене простимулює зняти таке відео швидше. Тому, друзі, не забувайте підтримувати канал, ваші позитивні, схвальні коментарі також мене сильно мотивують і підтримують. Пересилайте це відео тим, кому воно може бути корисне. Ну, як завжди, підписуйтеся, ставте дзвоник для того, щоб не пропустити нові відео. Самозаперечення, коли людина спочатку погоджується щось зробити, а потім не виконує обіцяне або міняє своє рішення. Ну, скоріш за все, людина боїться сказати напряму «ні», тому що там всередині сидить хороша дівчинка, ну або хороший хлопчик, яких не навчили говорити «ні», відмовляти, це неприємно, це ставить нас у якесь незручне положення. І тому спочатку в очі йде згода, потім йде відмова. Саботаж, коли прохання близької людини нібито виконане, але якість виконання залишає питання. Коли вони або виконані з запізненням, або в недостатній формі, або там є помилки, ти бачиш, що людина могла би і краще постаратися. Подвійні послання – це коли послання протирічить саме собі. Це може бути як в одному реченні, так і в окремих реченнях, в окремий час, в окремих ситуаціях, але воно буде само собі протирічити. Ну, наприклад, жінка просить чоловіка спочатку або розказує, що їй недостатньо його уваги. Коли він починає більше дзвонити, або щось дарувати, або частіше приїжджати, вона може сказати в більш агресивній чи менш агресивній формі, що не потрібно, мені потрібно більше простору і більше часу для себе. То виникає таке протиріччя, то ти хочеш моєї уваги чи не хочеш? І що би людина не зробила у такому випадку, все одно інша людина буде нею незадоволена. Такі послання ще називають шизофреногенними. У мене є окреме відео на цю тему шизофреногенні або подвійні послання. Я силочку залишу внизу. Або комплімент плюс-мінус. Коли тобі комплімент зробили, і ти сидиш і думаєш, мене похвалили чи мене зараз знецінили і в говно вимазали. Ну, наприклад, так, не те, що там інші сукні в тебе.
Або, наприклад, нарешті ти там щось заробила чи щось зробила. Ми вже й не очікували, да? Ой, таке буває. Ігнор, мовчанка, різноманітні жести тіла, руками, закотані очі, оці ухмилки криві, потім вздохи, ахи, там прицмокування там на когось. І все це в сукупності. Якщо ви помічаєте це за жінкою буквально на перших побаченнях, якщо вона навіть коли намагається справити враження на чоловіка, не може це контролювати, то це означає, що там серйозний випадок і в подальшому в житті буде ще гірше. Ви не хочете жрати цю пасивну агресію постійно. Не говорячи уже про сарказм і іронію, багато людей не знають, що це прояв пасивної агресії. Так, це високоінтелектуальний прояв агресії і не всім доступний сарказм і іронія. Наприклад, маленькі діти його не розуміють, так? <clears throat> Але насправді це завуальований спосіб підколоти і принизити, знецінити іншу людину. Наступне вкладається у стосунки, і жіночий вклад може бути дуже різним, залежно від того, в якому віці знаходиться жінка, який у неї соціальний статус і на якому етапі стосунків ви знаходитеся. І, скоріше за все, на побаченнях у такий період залицянь чоловік буде все-таки більше фінансово вкладатися, не більше, а майже повністю фінансово вкладатися. І ну, в нашій культурі це є нормальним. Чоловік найчастіше ініціює, і я десь говорила, що за правилами етикету, хто запрошує на побачення, той має оплачувати, незалежно від гендеру. Але у нас дуже часто запрошують чоловіки, тому що вони, ну, якщо будуть чекати від жінок ініціативи, то не дочекаються. І тому на перших побаченнях важко помітити, як же вона буде вкладатися у стосунки. Але якщо вона напряму говорить, що там чоловік має, да, оце фраза маркер, яка вибішує всіх чоловіків, насправді вона навіть мене вибішує, і це жахливо, що я колись почула цю фразу від маленької дівчинки років п'яти на дитячому майданчику. Вона вже, набравшись цього від ну, своєї сім'ї, ви розумієте, від своєї мами, говорила це якомусь хлопчику. Ти ж чоловік там, чи ти хлопчик, то ти повинен. Насправді у чоловіків на це включається реактивний опір, і я розумію, чому вони так реагують агресивно, як вони реагують. Ну, це для них як червона тряпка для бика. Так? Ефективність залицянь, ефективність побачень зростає, якщо чоловік платить. І взагалі, ну, чоловіки в сімейному житті жінка дуже часто залишається із дитиною навіть після закінчення, ну, трьохрічного періоду, да, коли дитина йде в садочок. Але скажіть мені, хто буде забирати дитину раніше, якщо щось сталося, дитина захворіла, щось там поламала, підвернула, не дай Боже, дитину треба до лікаря відвести. Діти хворіють постійно. І тому, ну, якість жіночої роботи В переважній більшості випадків, я не кажу, що немає жінок, які там реалізуються в кар'єрі, гарно заробляють. Та є, звичайно, але для переважної більшості все-таки основний фінансовий вклад в сім'ю буде робити чоловік. Це насправді є темою окремого відео, гарячою і актуальною, яка є гарячішою за секс в інтернеті. Але я до того, що жінка, яка буде бойовою подругою, яка не злиняє за перших ліпших складнощів, буде вкладатися у стосунки. Вона дуже часто буде робити якісь сюрпризи чоловікові, можливо, каву і круасан купить, коли він не буде очікувати. Або коли вони починають зустрічатися, так чи інакше, у них є побут, хоча б на рівні вечерю приготувати, або у неї вдома, або у нього. Вона буде щось ставити на стіл, щось готувати, і якщо вона йде до нього в гості, візьме пляшку вина, шампанського, що там вони люблять випити. Тобто не тоді, коли він її попросив жувальну гумку купити чи ліки, а вона йому говорить, з тебе п'ятнадцять гривень. Жінка дуже часто вкладається у стосунки у натуральній формі, особливо коли мова йде про молоду жінку, яка ще не заробляє, можливо, студентку. І вона буде або сумку спакує, якщо, наприклад, вони збираються на пікнік, або помиє посуд, прибере зі столу, щось зробить приємне для чоловіка, масаж йому, зрештою, зробить просто для того, щоб зробити йому приємне і якось віддячити за ті вкладення, які робить у стосунки він. А що там у неї з людяністю? Коли вона сприймає свого партнера не як божество, яке всесильне і має забезпечувати безперестану її потреби, а як просто людину і рівноцінного партнера. Людину зі своїми бажаннями, слабкостями, особливостями, з моментами невдачі, хвороби чи якимись іншими проблемами. І зараз жінки, які дивляться відео, можуть сказати, ага, що нам взяти слабкого чоловіка і до циці прикласти, рятувати його і тягнути за собою. Ні, мова не про це. Мова не про те, щоб взяти безвольного, безініціативного чоловіка, якому нічого в житті не, не потрібно. Мова про те, щоб бути людяною і розуміти якісь людські моменти у чоловіках також. Тому що зараз багатьом жінкам не вистачає батьківської фігури, як і чоловікам насправді, бо ситуація в сім'ях, самі знаєте, яка. І жінка покладає всі свої і фінансові, і емоційні, і інші якісь незакриті гештальти і потреби на чоловіка. Вона обожествляє його і думає, що якщо з'явиться чоловік, то я буду як за кам'яною стіною, і нарешті всі мої потреби буде задоволено. Але стикаючись із реальністю, стикаючись із тим, що у чоловіка є свої фрустрації, свої слабкості, свої якісь там недоліки, негаразди, і може бути просто важкий день на роботі, Вона починає, як то говорять, фрікаут, тобто неадекватно реагувати і не розуміти, як поводитися і як підтримувати чоловіка в цій ситуації. Коли вона може вислухати, який начальник на роботі козел, і поспівчувати, коли вона може допомогти йому щось в проєкті зробити, коли вона може зганяти в аптеку або бульйончик приготувати, якщо він захворів і сам не може. Коли вона не робить істерику і скандали з того, що він був зайнятий на роботі і не встиг заїхати за кормом для її киці. Емоційний інтелект – це вміння розпізнавати свої емоції і давати їм раду, і емоції близької людини. Спосіб знайти якийсь вихід із ситуації таким чином, щоб не принижувати ні свої інтереси і потреби, ні потреби і інтереси близької людини. Де знайти цього міфічного єдинорога, скажете ви? Хлопці, за таких жінок дійсно конкурують різні чоловіки, і багаті, і статусні, і різного віку, тому що вони вже бачили і красивих, і багатих, і розумних. Тепер хочуть жінку з емоційним інтелектом, просто терапезовану, нормальну, вилікувану жінку. І на неї завжди є великий попит. Тому, дівчата, беріть на озброєння і починайте шукати інформацію, як я можу стати цією жінкою. Все, що я буду говорити далі, буде витікати із вміння володіти емоційним інтелектом. Тобто, коли я розпізнаю свої емоції, емоції оточуючих, ну, наприклад, дітей, чоловіка, батьків, так, в родині, якихось друзів, і вмію направити ситуацію в таке русло, щоби всім було приємно і класно. Або максимізуємо прибуток, сюди ж позитивні емоції, якийсь там позитивний досвід. Або якщо це неможливо, якщо трапився форс-мажор, якщо ну, щось неприємне відбувається, неконтрольоване, ми хоча б мінімізуємо витрати. Розумієте, про що я, так? І якщо хочеш перевірити людину, кажуть, то подивися на неї в кризових, непередбачуваних ситуаціях. Тому що в таких ситуаціях людина мінімально володіє собою, своїми емоціями, знімає всі маски і проявляється такою, якою вона є. І вміння контролювати свої імпульси насправді свідчить про розвиток неокортексу, так, нашої найновішої частини мозку. Чим більше він розвинутий, тим більше людина може контролювати свій рептильний мозок, який відповідає за функцію «бий або біжи». На простій мові, на простих прикладах це означає, життя завжди підкидає якісь нестандартні, кризові або складні ситуації випробовування. І дуже важливо, щоб людина вміла контролювати себе і знаходити отой найкращий вихід із цієї безпрецедентної, непередбачуваної, дуже часто ризикованої ситуації. Тому придивляйтеся, як жінка взаємодіє з іншими оточуючими людьми, як вона реагує в якісь кризові такі моменти, гострі моменти, яка вона є насправді. Тому що в побуті і в передбачуваних ситуаціях всі можуть вдягнути на себе маску. А от як вона буде проявлятися, коли щось неочікуване відбувається, це вже зовсім інше питання. Разом з тим, я би не рекомендувала створювати такі кризові ситуації намірено і спеціально. Життя так влаштоване, що воно саме перевірить всіх людей. А якщо вас піймає жінка на тому, що ви її перевіряєте, то у неї виникнуть великі сумніви і питання щодо вашої адекватності. Жінка має право на свої смаки і на своє бачення ситуації, на свої відповідні рішення. Питання в тому, як вона виражає ці відмінності або незгоду з твоїми рішеннями. Чи вона вміє виражатися в нетоксичній формі. Зараз тільки лінивий не чув про я повідомлення. Це, до речі, стосується так само і чоловіків, як і жінок. Тому, якщо ти хочеш покращити своє спілкування і зробити level up, то ти обов'язково маєш оволодіти технікою нетоксичного спілкування. Я релевантні ссилочки залишу внизу. Дуже гарно, коли чоловік і жінка балансують у спілкуванні довкола золотої середини також. Це означає, що баланс значимості залишається балансом, а не завалюється на сторону когось із партнерів. У довготривалих стосунках ситуації можуть бути різними, і комусь із партнерів може бути потрібно більше уваги і більше часу на обговорення у стосунках. Але коли ви тільки починаєте стосунки, то гарним показником є те, що жінка цікавиться вами і задає вам питання, які повертають увагу до вас, не лише розказує про себе і не лише слухає вас, а коли у вас розподіл уваги і часу, який ви щось розказуєте, ну, наприклад, якісь ситуації, якісь історії, так, він приблизно розподілений рівноцінно, тому що чоловік і жінка, як я люблю говорити, це рівноцінні, рівноправні партнери. І якщо ви почнете спілкування вже з перекосів, то потім вирівняти ситуацію шанси майже відсутні. І вишенькою на тортику я залишила те, чим зайнята жінка по життю, яка її сфера інтересів, чим вона цікавиться, чим вона живе до зустрічі із вами. Тому що якщо увага жінки знаходиться лише в стосунках і в сфері чоловіків, то, скоріше за все, вона цими стосунками потім вас задушить, тому що у неї буде забагато вільного часу. І вона буде постійно цікавитися, а де ви пропадаєте, а чому ви її не любите, а чому ви за нею якось там не ухажуєте, а чому ви їй щось не даруєте. Стосунки – це спосіб організувати життя поруч із іншою людиною, можливо, виростити дітей, можливо, якось організувати свій побут. Але стосунки не можуть слугувати самоціллю, інакше вони схлопнуться і задихнуться. Тому звертайте увагу, чим зайнята жінка, і якщо у неї є робота, професія, то це дуже непогано. Це означає, що вона буде розподіляти свою увагу між вами, стосунками і чимось іще. Можливо, вона настільки забезпечена, що працювати їй, будувати кар'єру не потрібно. Але дуже добре, коли вона може зайнятися якимось спортом, якимось хобі, якоюсь грою, так? Гольф, плавання, кінний спорт, подорожі, щось таке, куди вона буде відволікатися і направляти свою увагу, коли ви зайняті своїм бізнесом і своїми проектами. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. І, як завжди, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, дивіться мої інші відео і до зустрічі на індивідуальних і сімейних консультаціях. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Бувайте!